80 років сумлінної праці, відданості освітянській справі та визначних досягнень. Тернопільська загальноосвітня школа номер 4 цьогоріч відзначає свій ювілей. Аби пригадати найвизначніші моменти з історії школи, подякувати усім, хто поруч, та показати теперішні здобутки, на святковому концерті зібрались вчителі, учні, батьки та випускники закладу.
Кожен ваш крок поруч із нами – це спільна праця, що творить майбутнє. За ці 80 років школа пережила різні часи. Змінювалися директори, вчителі, учні, але незмінним залишався наш дух. Дух прагнення до нового, до розвитку, до перемог. Ми завжди були і будемо осередком знань і любові, місцем, де дитина відчуває себе потрібною, де її чують і підтримують.
У стінах Тернопільської загальноосвітньої школи номер 4 формувались не лише кілька поколінь тернополян, а й частинка минулого самого міста та України. В будівлі підписувались документи та приймалися рішення, що змінювали хід історії. Тут зростали діти різних епох, а школа ставала свідком змін, які переживала Україна.
Насправді це свято не лише ваше, це свято всього міста, тому що ваша школа давно стала однією з візитних карток нашого міста. Це приміщення, в якому раніше була гімназія Словацького, пізніше працював уряд ЗУНР. Це приміщення історично сповнено позитивної енергетики. Але насправді головне – це не приміщення, головне – це люди, які працюють, які навчаються всередині. Починаючи з 45-го року, школа виховала цілі покоління випускників, якими сьогодні насправді пишається наше місто.
Тож так міський голова нагородив тих, хто щодня робить свій внесок у якісну освіту юних тернополян. Окрім того, вручив грошовий сертифікат на потреби школи. Дирекція запевняє, що пишаються своїми випускниками. Серед них відомі в Україні та світі діячі – музиканти, підприємці, вчені, історики. Так вихованці закладу і сьогодні пам'ятають про місце, де починали свої перші кроки.
Дякую школі за ті знання, за той досвід, за ті вміння і за ті цінності, якими намагаюся керуватися у своєму житті. Дякую за тих друзів, яких подарувала школа. Не зі всіма ми вчилися, але пересікалися, власне, в шкільні роки. Ми залишилися друзями, і цього року 30 років, як наш клас закінчив школу, ми випускники 1995 року. Прошу ці квіти прийняти від 11 В 95 року випуску. Дякую.
А для когось ця школа стала початком власного професійного успіху. Її колишні працівники тепер педагоги та очільники інших навчальних закладів. Та попри це четверту школу згадують з особливим теплом і вдячністю.
Є спогади, які залишаються на все життя. У рідних стінах моєї рідної школи пройшло понад 37 років. І я тут сьогодні на цій сцені, щоб сказати слова щирої вдячності тим, хто супроводжував мене і завдяки кому я сформувалась як людина, як педагог. Всім цим людям, які були поруч зі мною, я дякую за роки довіри, співпраці і незабутніх моментів.
Дорогі друзі, я з вами виріс професійно і особисто. Дякую вам. Життя як школа, школа як життя. Вона по венах, наче кров, розлилась. В ній кожен рік без суму і каяття. Вона літати й вірити навчила.
Присутні на святі відзначили і активну громадянську позицію закладу, патріотичне виховання учнів. З 2014 року школа передає на фронт гуманітарну допомогу, маскувальні сітки та інші необхідні речі.
Це сотні сіток, це сотні кілометрів сіток, які наші павучки і павуки, і павукині сплели в нашій четвертій школі. Я тільки понад 100 сіток відвіз хлопцям на передову, і буквально минулого тижня вони отримали чергових 7 сіток, кікімор і, крім цього, ще всякого, всякого, всякого різного добра, смаколиків, як ми кажемо. Ми з 2014 року, ну, плідно, ще коли я служив, плідно співпрацювали з цією школою і працюємо надальше.
Сам захід також мав благодійну місію. Усі присутні могли пожертвувати кошти на допомогу постраждалим від російського ракетного обстрілу 19 листопада. 30 тисяч гривень, які вдалося зібрати, віддали Тернопільській школі номер 26.
Я вам всім бажаю мирного неба над головою. А всім присутнім в школі дякую за допомогу, дякую за підтримку. І я маю надію, що ви ніхто не будете заперечувати, що ми ці гроші розділимо між двома нашими ученицями, які зараз знаходяться ще в дуже важкому стані.
Тож, відсвяткувавши ювілей, Тернопільська школа номер 4 продовжує працювати над новими проєктами та прагнути до нових досягнень.
Незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україно, за майбутнє, моя батьківщино.